Юстин Пігуляк – буковинський митець, який відзначився реалістичними портретами, пейзажами та картинами з побутовими та міфологічними сюжетами. До 180-річчя від дня його народження в Чернівецькому обласному художньому музеї презентували виставку, що об'єднала оригінальні твори митця, архівні фотографії, документи, публікації в газетах і книгах.
Ми довго готувалися до цієї виставки, адже попередній раз ці роботи бачили чернівчани та гості міста понад 30 років. Тобто це була виставка в 1995 році до 150-ліття від дня народження художника. Це надзвичайно цікаво не лише для поціновувачів мистецтва, але і для нас, науковців. Адже вже під час роботи над цією виставкою нами було встановлено багато цікавих відомостей.
Серед усіх робіт на експозиції виділяється копія полотна «Три грації» Пітера Пауля Рубенса, фламандського живописця і одного з найвидатніших представників епохи бароко. Саме це і зумовило символічну назву виставки «Буковинський Рубенс».
Це дипломна робота Юстина Пігуляка. Побутує думка, ми в матеріалах документальних, що саме за цю роботу він був удостоєний поїздки до Італії, якою, на жаль, через родинні проблеми не зміг скористатися. Але, тим не менше, це є факт, який свідчить про дійсно високий рівень майстерності художника.
Експозиція стала результатом спільної роботи музею та родинного зібрання. Відвідувачі зізнаються, що експозиція справляє сильне враження.
Ця виставка мене приємно здивувала, тому що ці картини, вони дійсно гарні. І мені здається, кожен, хто зайде, він буде не менш здивований, ніж я. Картини досить якісні, і я скажу, це досить сильний внесок у буковинську спадщину.
Я для себе збираю Буковину з її портретів. І це ще один портрет скарбничку Юстин Пігуляк, відкриття його як такого академіста.
Виставка триватиме до 15 лютого, тож у відвідувачів є час завітати до музею, ближче познайомитися з творчістю Юстина Пігуляка та відкрити для себе надзвичайно цінну сторінку мистецької історії Буковини. Марія Соломатіна, Максим Чернега, новини C4.